Друзі, всім привіт! Це школа для собачок DRED. Мене звати Сергій, я власник і засновник школи для собак DRED. Дивіться, дуже важлива інформація. До нас приїхав мікс Клеопатра. Ця собака не ходила на повідочку, от зовсім не ходила. І я хотів би показати вам, який результат за тридцять днів ми зробили із собачкою, яка нічого не хотіла слухати, вона нічого не вміла, вона приїхала ноликом. Зараз ви побачите той результат, який ми зробили. Я рахую, що це дуже велика заслуга наших тренерів, нашої школи, що ми дали найкраще проживання для собачки, найкраще навчання і показали дуже високий результат уже в кінці навчання. Ви зараз подивитеся і зробите оцінку, наскільки гарно ми це зробили. Дам декілька порад по цій собачці. Неважливо, яка собака, неважливо, яка порода, неважливо, який її вік. Якщо у вас є бажання, щоб ваша собака навчалася в найкращій школі і була дуже розумна, звертайтеся, ми обов'язково це допоможемо зробити. І зробимо це швидко і професійно. Дивіться за результатом. Якщо у вас є якісь питання, напишіть нам в коментарях чи по номеру телефону, який бачите на екрані. А ще підпишіться на цей інстаграм, в ньому це самі свіжі новини, які відбуваються в нашій школі. Друзі, приємного вам перегляду і дайте свою оцінку тому, як зараз слухається собака. Кльопочка, привіт, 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 привіт. Що, хочеш займатися? А ти слухняна вже собака? А ти рядом, знаєш рядом? А ну давай, хоп. А ну дивися. Ой-ой-ой, яка слухняна. Що хочу розповісти, дуже важливо. На іншому ролику, де ця собачка приїхала, вона не ходила на повідочку, вона не слухала команди, да вона не чула нічого, вона не могла слухати, тому що вона не знала, що робити. А саме важливо, що за тридцять днів ця собака повністю змінилася. Вона почала розуміти те, що їй кажуть, вона знає, як себе поводити і як слухати команди, і їй стало простіше жити. Вона спочатку вела себе як Мауглі, а тепер веде себе як розумна, вже доросла собака, і вона реально стала крута. От ви подивитеся різницю, я думаю, ми вставимо в ролик, да, як ходили і гуляли, показати просто відрізочок, як вона ходила, була не впевнена в собі. А зараз ви подивіться, ця собака впевнена, вона себе прям почуває так видно, і вона нав'язує свою поведінку, каже, я хочу працювати з тренером. Ви бачите, який в неї запал, який в неї азарт. Це важливо, тому що коли ми працюємо в школі з собачками, ми робимо так, щоб собака сама захотіла працювати, сама старалася і казала, давай попрацюємо з тобою, я знаю такі прикольні команди, я хочу зробити так, я хочу зробити так. А ти за мною пограєшся, добре. Тому що в нас є секрети, як ми це робимо. Це не просто тренування чи дресирування собаки. В нас є ціла схема, як ми робимо так, щоб собака Раділа кожному заняттю, вона хотіла займатися, і вона цінувала той час, який тренер приділяє їй. І вона з кожної хвилинки спробує взяти до себе увагу і показати, яка вона класна. Це дуже важливо. Але це заслуга тренерів, які викладаються на сто процентів, вони повністю віддаються собачці, вони її тренують, роблять масажики, граються з нею, дають всякі ласощі смачні. І головне, це правильний підхід, щоб собака дуже швидко розуміла те, що їй хочуть розповісти, і зафіксувати ту правильну поведінку, е, яка несе пользу для собаки. Це коли вона навчена, вона знає, вона вміє, а потім ми фіксуємо той результат. Якщо щось не виходить, тренер завжди допоможе, підкаже, виправить. І собака така скаже: дякую, що ти мені допомагаєш. Якщо тренер вже бачить ці моменти, то він дуже класний спеціаліст. Хочу подякувати тренерам нашої школи за той результат, який ви побачите зараз на екрані. Так, друзі, дивіться, зараз прийде Олександр, тому що ми питались записати відео з Кльопою. Вона лазить у нас по голові і вона хоче тусуватися. Тому зараз прийде Олександр, дасть короткий коментар по тому, коли приїхала до нас собака, який настрій у нього був на занятті, тому що, я розумію, коли береш нову собаку, вона ще не ходить на повідочку, вона строїть такі нерви, вона не хоче нічого робити. Але якщо м, тренер знає, який підхід підібрати до собачки, він спочатку зробить аналіз, який це тип собаки, як він буде з нею займатися, що потрібно для того, щоб досягнути високого результату. Дивіться, це не просто розмова. Ви на відео побачите, що реально у собаки дуже круті, класні результати в навчанні. Тому це буде один із прикладів, як ми можемо піднімати планку, неважливо від того, яка порода, який вік собаки, не має значення. Друзі, якщо ви нас дивитесь, то вам цікавий наш канал «Школа для собачок DRED». Тому, якщо ви хочете виховати свою собаку так само, як цю собаку, яку ви бачите на відео, звертайтеся до нас до школи. В нас є як навчання собачок, так і готель. Ви завжди можете звернутися до нас, ми вирішимо всі питання, які стосуються вашої собаки. Пишіть нам по номеру, який бачите на телефоні зараз на екрані, чи пишіть нам в наш інстаграм, на якому можете задати питання. Ми дуже швидко відповідаємо, тому що інстаграм ведемо кожен день. Все, друзі, чекаємо вас на навчання зі своєю собачкою в нас в школі. Якщо ви ще думаєте, йти чи не йти, ви можете приїхати на тестове заняття, ми проведемо тестове заняття і ви зрозумієте, хочете ви покращень зі своєю собачкою чи ні. Все, до зустрічі в нашій школі.
Розкажи свої перші емоції, коли ти взяв цю собаку і вона там отак от себе вела. Ну давай чесно тільки.
Ой, да, я пам'ятаю, звісно, цей день. Кльопа прийшла без поводка, вона не вміла ходити ні на поводочки, ні ошейника в неї не було, амуніції взагалі не знала.
Ну все.
Ми зайшли в зал, і вона тут наробила діло. Там в уголочку вона сходила в туалет, да, вона дуже нервничала, переживала, до нас взагалі не підходила, тобто в неї був такий стан адаптації, нове місце, нові люди.
Сходила в туалет.
Е, Вона дуже нервувала, спочатку там перший день вона не, не їла взагалі, але потім по чуть-чуть, по чуть-чуть вона до нас звикла. І в неї з'явилась така нова штука, як гіперактивність. Тобто їй було дуже важко всидіти на місці, вона постійно бігала, вона там пищала, отакий, отакий стан перезбуджений.
Дуже важливо, я зараз зроблю поправочку. Дивись, ми іноді, коли говоримо, ми говоримо про собаку. На самому ділі це тренер підбирає професійну методику, методику чи рівень тої підготовки, який треба для цієї собачки. От реально, ти шукаєш ті ключики, які потрібно, і кожен день ти покращував її емоційну складову та там впевненість в собі. Оці всі моменти ти покращував кожен день, надавав їй впевненості, знайомим з усім і навчав потихеньку. Ну так було?
Е, можу сказати як, Кльопа не сама проста собака, по суті, от якщо так взяти, у нас там була, був цілий план роботи над нею. Тобто там перша неділя ми займаємося оцим, тобто це там звикання, заспокоєння, включення в роботу, да, щоб вона, е, щоб вона зрозуміла, що вона взагалі тут робить, для чого вона тут, і щоб вона відчувала те, що, те, те, чим ми займаємось.
Адаптація така, глибока адаптація.
Другий тиждень це вже там більш така чітка відпрацю-, чітке відпрацювання команд, також робота над її станом. Третій тиждень це там уже там відточена така шліфовка, оце все. А четвертий тиждень це вже там заняття з власниками, тобто там уже навчання власників, як себе правильно поводить з Кльопою.
Ну, різниця між тим, як приїхала, да, собака, твій емоційний стан, ти думаєш, ну все, коротше, пішла.
Е, е, перше враження, яке було. Ти бачиш собаку, перше ти, ти розумієш, що ти поки нічого не розумієш. Треба в будь-якому випадку треба час, як і інструктору, так і собаці. Тобто вони мають один до одного звикнути, тобто зрозуміти, хто є хто, як з нею працювати з собачкою, а собачка починає довіряти інструктору.
Процесу.
І тоді вже виходять кр-, класні результати.
Круто, я тобі дякую за крутий результат. Люди подивляться на відео і зроблять свою оцінку. І якщо в когось є мікс, бачите, неважливо, яка порода, я ж казав, неважливо, який вік, ми робимо дуже крутий результат і доводимо це вже більше двадцяти років. Тому е, хочу подякувати тренеру, дякую, Саньочок, тобі за те, що ти зробив. І дякуємо вам за те, що ви дивитеся нас, ви радите наші відео в своїх соцмережах, ви ділитеся цими відео, ви ставите нам лайки, пишете коментарі, які ми завжди читаємо і відповідаємо на них. Хочемо вам побажати, щоб ви зі своїми собачками знайшли, знайшли спільну мову, щоб вони у вас були виховані, слухняні. Якщо це у вас не вийде, звертайтеся до нас, ми допоможемо. І хочу подякувати нашим військовим, які боронять нашу країну.
І хочемо нагадати, якщо ви волонтер чи військовий, ви завжди можете звернутися до нашої школи, і для вас є спеціальні умови на постійній основі, неважливо, закінчиться війна, ми будемо надавати ці умови на постійній основі. Тому чекаємо вас у себе на навчаннях, неважливо, хто ви, зробимо найкращий результат, і ви будете завжди кайфувати від того, що ваша собака слухняна, слухає вас, вона впевнена в собі, а ви кайфуєте від всього процесу. Друзі, до побачення, до нових зустрічей на нашому YouTube-каналі «Школа для собачок DRED». Всього хорошого вам, всього доброго. Все, пока.